О, ви вже тут, а я чекав саме на вас. Сьогодні я для вас приготував новий випуск довкола ботанічних новин. Значить, ми будемо говорити про відкриття зі світу науки. Не забувайте про чашку свого ботанічного чаю, не забувайте запустити стартовий кодон цієї трансляції, а то нічого не вийде. Поїхали. Почнемо з невеличкого ботанічного ювілея. Один із моїх улюблених родів квіткових рослин, тисмія, уже перетнув позначку із 100 видів, які відомі науковцям. Ось так. Вітаннячка! На початку цього місяця з терен Бразилії описали новий вид тисмії. З першого погляду ці істоти нагадують рослини не більше, ніж ваш кіт. Передусім, з пантелику збиває те, що в тисмії навіть натяку немає на зелений колір. А якщо рослина не зелена, то вона позбавлена здатності фотосинтезувати, самостійно створювати поживні вуглеводи з води та вуглекислого газу під впливом світла. Такі організми називаються гетеротрофами, і вони, як і ми, вимушені бігати до абстрактного холодильника за готовими бутербродами. Гетеротрофи або полюють на когось, або всмоктують з довкілля необхідні поживні речовини. Для рослин це найчастіше означає опанування професії паразита. Деякі з них тягнуть соки із своїх колег рослин, а інші ласо дивляться на гриби. Саме останніх називають мікогетеротрофами, і до них тисмії і належать. Вони мов би завдають удару у відповідь численним грибним захворюванням, які виснажують тіла рослин. Хоча насправді, скоріше, гриб милосердно дозволяє поживитися частиною своїх припасів із панського столу свого міцелію. Новий вид назвали тисмія серцеподібна, тисмія кордата через серцеподібну основу її листочків оцвітини. І тепер рід тисмія з новим відкриттям офіційно перетнув позначку у 100 відомих видів. А тут ви бачите типовий зразок Anguiscolex africanus, який належить до групи палеосколесцидів, вимерлої групи червів. Ці рештки знайдено в ордовицьких відкладах Марокко. Багато представників гарбузових є занадто гіркими та отруйними для того, щоб їх хтось з травоїдів міг їсти. Але це не стосується мегафауни, зокрема мастодонтів, розміри яких допомагали впоратися із такими плодами. Додамо трішки екзопланет цьому випуску, щоб він був просто космос.
Ви на каналі Всесвіт UA. Всім привіт!
Дві газові планети мають атмосферу, у якій наявний барій. Це найважчий елемент, який наразі виявлений в будь-якій атмосфері екзопланети.
WASP-76b і WASP-121b є гарячими Юпітерами, великими газовими планетами, які обертаються дуже близько до своїх зірок. Верхні шари їхньої розрідженої атмосфери з температурою 2000 градусів за Цельсієм легше досліджувати, ніж атмосфери менших або холодніших планет. І астрономи раніше виявили суміш таких металів, як хром, марганець і залізо в атмосферах обох планет. Томас Азеведо Сілва з університету Порто в Португалії та його колеги намагалися підтвердити ці попередні висновки, але коли вони проаналізували спостереження за двома планетами, зроблені дуже великим телескопом Very Large Telescope у Чилі, вони виявили ще важчі елементи. У верхніх шарах WASP-121b міститься кобальт і стронцій. Ще дивніше те, що обидві планети містять барій, метал, який у 2,5 рази важчий за залізо і який ніколи ще не зустрічався в атмосфері екзопланети. Чому барій існує високо в атмосфері, залишається загадкою. Точно такою, як чому існує Росія. Алотропа прутяна, або ж рослина цукрова паличка чи цукровий посох, алотропа віргата прикрашає титулку нового випуску журнала New Phytologist. Так звана риба-сова Псевдобатілагус міллері, яка отримала свою тривіальну назву через розмір очей, мешкає в північній частині Тихого океану, а тут ви бачите зйомку з глибини 2000 метрів. Дослідники закартували ланцюги нервових клітин, які можуть викликати больові відчуття навіть від легкого дотику. Ця реакція, відома як механічна алодинія, є загальною ознакою хронічного нервового болю. У низці людських популяцій це явище характерно для близько 10% населення. Нейронні сигнали, викликані болісними і звичайними дотиками, зазвичай проходять по різних ланцюгах від периферичних нервів до спинного мозку і далі до головного мозку. Бінг Цао з медичної школи Стенфордського університету в Каліфорнії та його колеги досліджували механічну алодинію у мишей. Вони виявили, що у мишей з цими симптомами гальмівні нейрони спинного мозку, які зазвичай блокують сусідні нейрони від передачі відчуттів уздовж ланцюгів обробки болю, не працюють. Це призводить до того, що ланцюги болю активуються навіть від м'якого дотику. Раніше було відомо, що блок у гальмівних нейронах спинного мозку, який називається рецептором ретиноєвої кислоти альфа, РАР-альфа, відіграє важливу роль у зміні функції нейронів. Блокування активності цього білка препаратом запобігло розвитку механічної алодинії у мишей після пошкодження нерва. Це відкриває нові можливості до лікування хронічного болю у людей, кажуть дослідники. Готична така, така ханхоєнзіс, лісовий вид, описаний із півдня В'єтнаму у 2018 році.
Хвилівник деревний, Аристолохія арбореа, рослина, яка трапляється в дощових лісах від півдня Мексики до Колумбії. Вважається, що вона займається мімікрією грибів з роду Маразміус, щоб привабити до себе грибних комарів, які б здійснили запилення її квітки. А тепер хвилинка невеликих рекомендацій. Я сьогодні рекламую для вас два подкасти, які прослухав минулого тижня. Один з кращих розмовних подкастів, які я слухав, і ні, не нещодавно, не в цьому році, не українською мовою, а загалом. Катерина Шаванова в гостях Ольги Малюти та Сергія Гончарова розповідає про те, як з дослідження кінських каштанів перейти до радіобіології в Чорнобилі, як працювати в агробізнесі в Казахстані та в високотехнологічній компанії в Україні, як писати науково-популярну книгу для видавництва «Віхола» та не вирощувати рослини в себе вдома. Про всяк випадок там обмеження 18+, або ж через нецензурну лексику, або через наукові терміни, або через розмови про запліднення корів. Я не розібрався. Я слухав на Google Podcast, але ви можете глянути покликання, яке я лишу в описі, воно на YouTube, а там є посилання на інші платформи. Також я прослухав чудовий подкаст «Наступні», де гостем був ботанік Андрій Тарєєв. Ця розмова дуже цікава, як на мене, у ній є три ключові теми. Перша – проблеми сучасного академічного середовища, друга – проблема з проросійськими науковцями на Заході і третя – систематика берез. Найшикарніша частина подкасту. Хоч поверхнево я трішки про ці результати знав, але пан Андрій чудово розклав по полицях тему з гібридизацією берез, перетворенням палеогексаплоїдів на диплоїди, про генетичні відмінності темнокорих беріз, що в Європі неодноразово описувалися як нові види. Ну й куди ж без динозаврів? Правильно, нікуди. На території сучасного штату Міссісіпі колись мешкав динозавр, який був схожим на страуса та важив кілька тисяч кілограмів. Він належав до групи динозаврів, які знані як орнітомімозаври. Вони нагадували сучасних великих нелітаючих птахів, ну і ніде правди діти, міміметр біля них просто зашкалював. Чинзоріг Цогтбаатар з університету штату Північна Кароліна та його колеги проаналізували викопні рештки орнітомімозаврів, які були знайдені поміж скель в Міссісіпі. Дослідники встановили, що останки датуються віком приблизно 85 мільйонів років. Очевидно, до рук науковців потрапили представники нових видів, але поки вчені не наважуються надавати фрагментарним решткам подвійні латинські назви. Фрагменти кісток належать одній великій особині і одній середнього розміру. Вони змоделювали масу тіла і виявили, що одна особина важила близько 8 сотень кілограмів у віці 10 років. У неї ще відбувалися активні процеси росту, коли вона померла.
Тому це була не доросла тварина. На її задній кінцівці були ознаки важкої тривалої хвороби, яка вразила зовнішню поверхню кістки. Автори підрахували, що інша велика особина могла б важити більше 6 тисяч кілограмів. Це приблизна вага найбільшого сучасного виду слонів. На світлині ви бачите два нових зразка динозаврів, які виділені червоним кольором. Отримані дані свідчать про те, що кілька видів орнітомімозаврів співіснували на стародавньому суперконтиненті, який охоплював сучасну Америку, Гренландію, Європу та більшу частину Азії. Прекрасно жахливий гриб Офіокордіцепс діптерігена міцно тримає в своїх обіймах комаху у лісах Мадагаскару. А це зразок Парапузосія сепенрадензіс, виду амонітів, який мешкав в кінці крейди. До нього належали найбільші відомі амоніти, які за життя мали вагу понад 1400 кілограмів. На світлині екземпляр з Віденського природничого музею. Парапузосією і завершимо. Ну, хоча ви можете завершити натисканням кнопки Полекс, можете написати коментар, у якому можете вказати новину, яка зацікавила особисто вас. Не забувайте про поширення цього відео. Якщо ви його поширите, це мені дуже допоможе. Буду вам за це вдячний. Також пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Кілька покликань щодо цього є в описі до відео. Також там ви можете знайти ті реквізити, за якими можете підтримати наш канал. І, власне, я дякую усім спонсорам, усім патронам, які підтримують нашу діяльність, допомагають робити випуски наукових новин, ну і інші речі, які ви можете побачити на цьому каналі. І не забувайте, ми зустрінемось уже коли? Правильно, невдовзі.